Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Нещодавно я придбала собі ось такі намистини в магазині Страбелла. Ось такі австрійські кристали. І колір в них такий неймовірний, і блиск у них теж неймовірний. Посилання на ці кристали я залишу в описі під цим відео. Окрему розпаковку я не робила. Ну, я отримала всього два види кристаликів. Одні ось такі, а другі інші. І я думаю, вже безпосередньо буду робити з ними прикрасу, і тоді посилання на них залишу. Ось. І ось цей яскравий блакитний колір мене наштовхнув на думку про якусь таку прохолоду, про якесь, ну, таке, ну, не скажеш, що це прям літня прикраса, так, для літа, тому що все ж таки і ніжна вона буде, і прозора, ну, більше так за стилем, напевно, до зими би підійшла. Але, ну, в принципі, влітку чому? Якщо комусь жарко і хочеться прохолоди, то, я думаю, ну, щось на цю тему. Ось у мене є тут гірський кришталь, так, різних форм. Є ось така крупна галтовка, але вона така охайна, не гостра, ну, приємна. І є ось такі крупні намистини, здається, 12 мм такого крістал кварцу. Ну, от я думаю, власне, якось це все поєднати. Тут їх, до речі, в цій позиції було 200 штук по 100 в пакетику. Так, ну, зараз буду думати, що з цього всього у мене вийде. Залишайтесь зі мною і дивіться. Поступово підгрібаю матеріал, який, можливо, мені знадобиться. От знайшла ось такий у себе глечик гарний. Можливо, нарешті він знайде собі місце. Якраз він там всередині такий, ну, як кришталь. Це не кришталь, це якийсь інший матеріал, але виглядає дуже ніжно і яскраво. От, можливо, якось його. Знайшла ось таку підвіску, яка з синім гарно була би. Знайшла всякі різні шапочки-проставочки. Ось, всякі різні підвісочки. Знову ж таки, не знаю, які з них використаю, які ні. Ось такий кулон знайшла кришталевий. Ось. Можливо, його кудись. Ну, і от тросики, от сиджу і думаю, збирати на ось цей 0,38 чи білий, але він 0,3. Ну, білий сюди, звичайно, краще підходить, тому що все ж таки така ніжність і та чорнота, сірість всередині не дуже б сюди пасувала. А от білий був би прекрасний, але він 0,3, а намистини крупні. Ну, не так, щоб, звичайно, дуже крупні, але подумаю ще.
Я тут почала дещо викладати ось ці кристалики, вірніше, кришталь, так, з австрійськими кристалами, так чергую, але щось, ви знаєте, не складається. Ось центральна частинка гарно, а далі оці вже ряди виглядають грубувато, як на мене. Або це треба просто заздалегідь робити для конкретної якоїсь більш крупної жіночки, і тоді зразу приміряти. Але я роблю, ну, як на себе, плюс-мінус. І, ну, не дуже щось мені подобається. Буду зараз щось інше думати. Ну що, показую результат своєї роботи. Дивіться, яке намисто в мене вийшло. Я зібрала все ж таки його на білому тросику, тому що цей, ну, щоб оцю ніжність зберегти, щоб вона не затемнялася. Намистинки ці прозорі, красиві. Приставила шапочками в кольорі срібла. Дуже часто кажу просто срібло, золото, коли показую якусь фурнітуру або ну, розпаковки якісь. І робили мені зауваження вже в коментарях неодноразово, але ну, ви маєте розуміти, що я маю на увазі колір. Я завжди маю на увазі колір. Звичайно, що справжнього срібла та золота тут, ну, рідко буває. Ну, інколи там, да, швензи бувають срібні. Ось. В основному я кажу завжди про колір. Ось. Кулончик цей є зйомним. Такий бейлик. Акуратний. Він, чесно кажучи, сюди, я думала, більш такий об'ємний поставити, але він підійшов сюди за цією петелькою, бо саме в тій площині, ну, щоб без всяких перехідних кілець. Ось, а якщо зняти, то буде просто такі самі два цих австрійських кристалика, як тут і як тут, тільки єдине, що перемежовані з намистиночкою, щоб можна було сюди саме підвісити цей бейл. Ось такий поставила замочок. Що я тут, який момент в цьому намисті я хотіла вам сказати? Минулої розпаковки я показувала ось такі крімпи. Ну, такі, які не треба укривати, так? Просто вдягаєш, оцей пиптик затискаєш і все прекрасно. Але <laughs> я не змогла їх закрити. Дуже довго я мучилась, поцарапала всю цю крімпу з одного боку, а з іншого вона так і не закрилась. Наполовину там десь зайшов той штирьок всередині. Але для тросика 0,3 це взагалі ні про що, вона туди-сюди їздила. А до кінця, ви бачите, вона так і не змогла закритися, ось ця кнопочка.
Тобто я її тиснула з усієї сили обома руками, і чим тільки я не тиснула, але ні, в мене не вийшло. Я думаю, що, скоріш за все, їх коли покривало цим покриттям, що, можливо, це, ну, знаєте, як зафарбований цей простір між кнопочкою і самою крімпою. Можливо. А можливо, просто це розраховано на більш товстий тросик. Ну, поки що я не знайшла спільної мови з цим матеріалом. Пишіть свої враження, свої, сказати так, хто працював, свій досвід роботи з такими крімпами. Виходило у вас з ними працювати чи ні? Тому що воно виглядало, звичайно, дуже гарно. Ось тут стояла б така красива застібочка, <laughs> але не вийшло. Ну, я поставила дві звичайні крімпи, не укривала їх нічим. Дві, тому що боялась, що все ж таки, ну, має вагу намисто, а тросик 0,3, ну, поставила дві. Але саме намисто мені дуже подобається. Ці кристалики так гарно сяють, неймовірно. А тут проставила ось такими як жмаканими намистинками, <laughs> якщо можна так сказати. Вони трошки нагадують фольгу. Ось. Єдине, що останній фінальний ряд, 4 намистиночки. Тут я вже не ставила ні шапочок, нічого, просто перемежала намистиночками, а тут крімп. І все. Так, ну і сережки. Зробила я ще сережки, а кулончик. Дуже красивий, мені подобається. Сережки. Сережки повністю повторюють дизайн намиста. Упс. Тобто нічого зайвого, нічого нового. Така сама намистинка з шляпкою. Шляпка тільки вгорі, внизу немає, тому що ці намистинки зі шляпкою, а не з кулькою. І вони так гарно в рівень вклалися сюди. Ну, не захотілося мені ту шляпку. Зі шляпкою так рівно не буде. Шляпка все одно буде стирчати. То якщо кулька стирчить, воно якось більш-менш, а шляпка ні, не так охайно. Ось, ну і ось такі сережечки. Прохолода моя, я вважаю, вдалася. Крапку на цих прикрасах я ще не ставлю, тому що все ж таки я хочу ще, я думала зробити всю серію прикрас, ну, із ось цих намистин також вони ще залишились. Ідеї є, ще не допрацьовані, але є. От, але вже час. Додумаю ідеї і викладу іще з таким же матеріалом, але в іншому дизайні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайк цьому відео. Бажаю вам всього найкращого. На все добре, бувайте!